Приїжджають інші команди, кажуть про наше поле, що в них корови на кращому пасуться, чим на нашому природньому, цьому основному, де ми приймаємо гостей.
Рівнянка Ярина Дубовик розповідає про стан спортивної інфраструктури ДЮСШ «Верес», що розташована на вулиці Тараса Давидюка у Рівному. На комунальній землі площею близько три гектари є чотири поля, два великих трав'яних та два міні із синтетичним покриттям. За останні роки стан всієї території, де щодня займаються футболом діти, суттєво погіршився, тож потребує радикальних змін, запевняє жінка.
Сусіднє поле теж штучне, на ньому в дощ калюжі стоять, а діти тут займаються круглий рік. Бетонна оця основа от, по краях, вона розбита. І не раз, коли при тренуванні я бачила, діти – це ж футбол, це швидкість, вони коли падають, вони просто об той бетон б'ються.
Дев'ятирічний син пані Ярини Ярослав займається футболом у міській ДЮСШ «Верес» вже два роки. Цей вид спорту його зацікавив, а також сподобався тренер.
Я хочу попросити місто, хочу попросити, може хтось є зацікавлений. Я знаю, що дуже багато батьків мене підтримають в цьому, щоб якось покращити для наших діток умови, умови відвідування школи, щоб в них були гарні поля. Не хочеться суперкрутого, просто щоб діти мали якось займатися. Тому що це, ну, це спорт, це здоров'я, це наше майбутнє, ми маємо розвиватися якось в цьому.
Наразі у спортивній школі тренуються понад п'ятсот дітей різних вікових категорій у дві зміни. Юних спортсменів навчають десять тренерів. Директор закладу Сергій Дьомушкін зазначає, за три роки роботи невдоволення батьків чує вперше. Із зауваженнями погоджується, однак не повністю.
Ми граємо по еліт-лізі, це друге по силі, друге змагання по силі в Україні. Там і приїжджають діти і київські, і тернопільські, і звідки тільки не приїжджають, кажуть, що вони дуже здивовані, що якістю газону, що в них таких умов на трав'яному полі немає де займатися.
У дві тисячі двадцять першому році велике трав'яне поле комунальної ДЮСШ хотіли реконструювати, а також прибрати горбисту місцевість та збудувати манеж. Однак всі плани перекреслила повномасштабна війна, повідомив заступник начальника міського управління у справах молоді та спорту Сергій Шевчук.
Міська влада підтримала, нам виділили кошти на розробку проекту реконструкція футбольного існуючого поля, а це саме з штучним покриттям. Зробити, щоб футбольне поле було штучним покриттям. Вартість цих робіт Реконструкції складає двадцять п'ять мільйонів. Це дійсно покращення буде нашої бази і буде успіх наших вихованців в участі в чемпіонатах України і в чемпіонатах області.
У минулому році на адміністративній будівлі ДЮСШ «Верес» оновили фасад. Проєкт реконструкції основного трав'яного поля хочуть реалізувати, коли закінчиться війна. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ай ті ві Media Group.